Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Ви знаходитесь на каналі Щоденник успішного чоловіка. Мене звати Артем Нестеров. Я починаю з сьогоднішнього дня вести свій канал щоденно. Мій ранок починається з зарядки. Це розминка, розтяжка, силові вправи, присідання, віджимання від полу. От, потім водні процедури. От, потім я роблю сік. От, сьогодні в мене сік із селери, сельдерею, морква, яблуко та чесник. Це все мене заряджає на позитив, дає енергію на цілий день. Ще хотів сказати, що я почав навчання по гіпнокоучингу. Це лікувальний гіпноз. Вчора у мене була перша сесія. От, мене вводили в транс, заводили в регресію. От, і прокачували, проработали, ну, проробляли мої страхи. Страхи, невпевненість веде ще з дитинства. От, ми це проробляли. От, також у мене ще була злість на батька, яку ми теж проробляли. От, виявилось, що з мого дня народження він не приїхав, коли я родився, він був у другому місці. От, він працював. От, ну, але це, мабуть, вийшло випадково. Він сам, може, не очікував, бо моя мама приїхала до бабусі, ну, до своєї мами, до моєї бабусі, в гості, і тут в неї почались схватки, вона вийшла, що народила мене. От. Тому батько не встиг так швидко приїхати, це центральна Україна, от, а він був на Донбасі. От. Це також ми проробляли. От. І я відчув, що злість в мене на нього пройшла. От. Це теж впливає дуже на подальше, на все життя. От. Я з того моменту закрився. Ну, погано спілкувався з людьми, можна так сказати. От. Ну, що хочу сказати, що Буду навчатись і буду кожного дня давати звіт, розповідати, які трансформації зі мною проходять. Ну, всім гарного дня, доброго всім здоров'я. До зустрічі.